Всім привіт! Бажаю міцного десантного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Починаємо відразу знайомитися з нашим гостем, бо насправді розмова сьогодні буде досить обширна, то постараємося вміститися в час, який нам відведений. Отже, сьогодні моїм гостем є Сергій Тітаренко. Сергію, привіт! Відразу прошу тебе, представся, розкажи, як ти взагалі потрапив в то військо, як в тебе доля з ним пов'язала, що воно тобі взагалі дало?
Угу. Ну, перше, вітаю, дякую, що запросив. Звати мене Сергій Тітаренко. Я, перш за все, є ветераном російсько-української війни. А до того, як я з ним став, я був офіцером армійської авіації, сухопутних військ Збройних сил України. От, і моя така військова кар'єра почалася в 14 років, як би то не було дивно, так, з Чернігівського авіаційного ліцею з підсиленою військово-фізичною підготовкою в 99-му році. От, який я успішно колись закінчив, вступив до вишу в Харківський, ще тодішній інститут льотчиків, той, що зараз ХНУПС імені Кожедуба, та? От, закінчив, став офіцером, отримав лейтенанта і пішов служити в сухопутні війська, де і закінчив свою кар'єру в 14-му році.
Слухай, а скажи мені, будь ласка, в 14 років, що тебе взагалі змусило подивитися в напрямку армії?
Дитяча мрія. Ну, мене так виховували, що чоловік, ну, перш за все, це захисник. І як це втілити, мені допоміг повз пролітаючий гелікоптер. Та? От, ну, реально, раніше такі були гелікоптери Мі-6, у нього кабіна штурмана, такий на носі, такий стеклянний якби купол. О, я такий, о, хто там літає? Штурман. От я хочу бути штурманом. І от з того часу я намагався бути штурманом.
Я так розумію, став ти цілим пілотом.
Так.
Як почався, власне, твій бойовий досвід як пілоту вертольоту? Тобто ти більше транспортником був, чи ти безпосередньо був пілотом бойової машини?
Практично все життя, ну, все льотне життя пролітав на Мі-24. Це, він називається транспортно-бойовий, та, але це бойовий вертоліт вогневої підтримки сухопутних військ. І мій бойовий досвід, бойовий шлях почався не в Україні. Він почався в Демократичній Республіці Конго в 2012 році. Це була перша ротація нашого контингенту, нашої місії ООН в Демократичній Республіці Конго. Ми там провели 3 бойових кампанії, трішки постріляли ми, трішки по нам. От, і от з того часу якби я зрозумів, що таке Мі-24, з чим його їдять, і як він вміє огризатися, що він може привезти, як він може вивезти, бо ми там були, саме мій екіпаж був підбитий. От, і з того часу, напевно, почалося таке бойове розуміння різниці між політати згідно курсу бойової підготовки, да, і в реальних бойових умовах. Ну і відповідно, що ті Екіпажі, які були в Конго, мали вже бойовий досвід сучасний, вони були першими задіяні на Сході. Ну, ще тоді не на Сході, ще тоді якби була анексія Криму, і вже тоді ми були передислоковані і були готові відбивати наступ саме з Криму. От так почався мій український бойовий досвід.
Скажи, будь ласка, а після того, як от ти кажеш, що в Конго ваш екіпаж підбили, в тебе не з'явилося, та ну його в баню з такими варіантами, здоров'я, життя дорожче, не хочу, не буду.
Ні, точно не було таких думок. Навпаки, було таке, ну, типу, нічого собі. Ну, хто ви такі?
В мене стріляти?
Це в мене стріляти? Направду, сказати, щоб там страшно, не було, напевно, до моменту, поки нас не збили вже в Україні. Страшно стало вже після того, як підбили.
Давай на цьому моменті зупинимося. Ти пам'ятаєш, власне, бо я практично кожного питаю, чи пам'ятаєш ти своє поранення? Чи пам'ятаєш ти цей момент? Можеш мені його описати кольорами, запахами, звуками?
О, класне запитання, до речі.
Від початку, від вильоту.
Пам'ятаю з точності до долі секунди, наприклад. Така, ну, якби передмова. Знаєш, є така, говорять, що там Всесвіт нас чує, там, ну, Всесвіт, Бог, хто як що називає, от, і нам точно відповідає. Але він відповідає в дуже такий специфічний спосіб. Я ще коли навчався на тактики армійської авіації в універі, нам викладач розповідав, що там, от, там Стінгер, ракета ПЗРК потрапляє там в вертоліт, от так воно відбувається. Такий, я не міг собі уявити, як це. Зараз я можу розповісти, я ж кажу, до долі секунди, як це відбувається. І в той день, це був уже третій виліт, це була 8 ранку, це був уже третій виліт, щоб ти собі розумів динаміку. І ми повернулися з попереднього вильоту, наш борт був розряджений, недозаправлений, ну, бо тільки що відстрілялись. І є така фішка, ну, я думаю, ти знаєш, раптово виникаючі завдання. Та? І оце було одне із таких, і наші два підрозділи, щоб не збрехати, 25-ка і, здається, 93-я, починали штурм Славянська зі сторони Райгородка, там під горку, там, ну, коротше, як на долоні. І, ну, міг утворитися перший котел, те, що ми зараз називаємо котлами, не на нашу користь. І нам сказали, що треба знищити опорний пункт супротивника на в'їзді в місто Славянськ, і це можна зробити тільки нами. Ну, це логічно, якби. От, бо велика авіація щось не могла тоді працювати, чи не встигала. От, а у нас підлітний час був щось там 8 хвилин. Ну, тобто, дуже близько. У тої пари, яка чергувала на той момент, не було бойового досвіду, задача була досить специфічна і потрібно її було виконати, ну, як то говорять зараз, Будь-якою ціною. Та командир екіпажа, він не прийняв рішення, він такий, типа, ну що, Сірий, давай? Ну, давай, є запасний борт, є така фішка в авіації, та. От, ми сіли на запасний борт, а запасний борт, він зазвичай такий трошки недоукомплектований, якщо можна сказати, та? Тобто йому там протягнули ресурси і так далі. Але суть була не в тому. Він літав, він стріляв, все, він свою функцію виконував. От, і взяли веденими також екіпаж з бойовим досвідом, з яким ми літали багатьма разів, і полетіли. І от в той день от все говорило: ні, не треба, не треба. От, мене там спочатку відмовила радіолокація, та? Тобто радіокомпас не працював. Це зараз всі там привикли, о, там GPS в телефоні. Тоді був кнопочний телефон, ще в мене не було GPS-ки такої. От, потім відмовила GPS-ка бортова, така ще чорно-біла грамінка. От, і ми вирішили, що, ну, так як я не можу вже точно вийти на курс, а треба було точно вийти на курс, ми вивели ведений екіпаж вперед, і знову ж таки авіаційна фішка вертольотна стрілять по димам ведущого. Та? От, тобто перший борт відстрілявся в потрібному місці, ми заходили в його площину, ну і відповідно попали шикарно, все, ну, як от така ціль була уражена на 100%. От, в принципі, з нашого з того дня і почалося звільнення міста Славянськ, те перше ще, та? От, але в цей момент, коли ми вже стріляли, я побачив, що по екіпажу, який відстрілявся перший, вже йшла ракета, вона потрапила в теплову ловушку, пастку, в теплову пастку, та? От, і розірвалася поряд, але, ну, слідкувати не було часу, бо динаміка, нам потрібно було стріляти. І поки ми виходили в розрахункову точку, я повертаю голову і бачу, як летить ракета вже в нас. І я командиру: Валік, огонь, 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 огонь. Валік відстрілявся. Ну, бо якби ми не відстрілялися, бабахнуло би значно красивіше вже.
Здетонувало би все ваше.
Та, і падать би було би вже нікому. Як то сказати, зманеврувати нам не вдалося, ракета влучила в правий двигун. І ми зі 100 метрів, обертаючись навколо осі, за 6 секунд плюхнулись на землю. От, ну і відповідно, ти кажеш про запахи, звуки. Звук ракети, яка летить, ще не просто підлітає, ні з чим не сплутаю ніколи. Вона, до речі, дуже, дуже схожа за звуком цих крилатих, які літають. Та? Тобто там також такий собі реактивний двигун. От, звук потрапляння так само. Тобто це не просто вибух, це Розрив металу, і це не пророк зараз, та. От, потім запах. Запах, коли горить паливно-мастильні матеріали, я думаю, всі знають, да, там бензинчик, там масло і так далі. А якщо до нього додати ще запах гарячого магнію, та, бо половина елементів конструкції вертольоту зроблені з магнію, а це такий настільки їдкий, настільки сірий дим, що от ми, наприклад, коли впали, та я взагалі не міг зрозуміти, де я просторово знаходжусь, бо все було в цьому їдкому димі. І, в принципі, оце те, що закарбувалося. Ну і найбільше, що закарбувалося, це, як я кажу, що мене Валік, ну, командир екіпажа, витягнув, напевно, в останній момент, бо вже його кабіна згоріла. Ну, ми тандемом знаходимося, да, я в нижній кабіні був, ну, як штурман. І я вже відчував, як плавились провода від мого шолому і текли по спині. Та, і от оцей запах, напевно, паленої шкіри, от, оце ні з чим не сплутаєш абсолютно. Ну, а найбільший кайф в той день був, це коли вже Валік мене таки витащив і тягнув оціми опіками по грязюці, воно то набивалось за шиворот. І це такий був кайф, ні з чим не порівняти.
Впали ви все-таки ще на нашій території?
Ні, на нейтральній. І за нас ішов бій, бо над нами літало, ну, все, що завгодно, тобто, ну, кулі, свистіло і так далі. Ми лежали в молодих заростях акації. Чого акації? Бо патик, який пробив мені засклення кабіни, він був з шипами. Ну, це акація. От, та. І я чув, як їде БТР, а в мене від потрапляння я сильно вдарився головою об приціл, ну, така прицільна станція, і шолом лопнув, і половина шолому мені якби закрила око. От, і я так одним оком визирав на той світ. І коли лежали в цих заростях акації, чую, їде БТР, там куча матюків, стрілкотні і так далі. Я вже не чую командира, і це думаю, не взірвався, не згорів. Оце щас мене в Кушарях БТРом переїдуть. <laughs> Та, і оце перший момент, до речі, коли стало страшно. Не тоді, коли навіть згориш. От, бо тоді якось, знаєш, таке на адреналіні це все було, хоча там думки різні були, згорати не хотілося. І, знаєш, як ото в розгрузці тут пістолет же, що офіцера лежить, та? А знаєш, ще така іронія, армія без бірки, як то кажуть, та, на пістолеті, на рукоятки. Я ще тоді капітаном був, ще не знав, що я майор уже шостий день, да, ще було написано капітан Тітаренко, там, де-то. Я такий думаю, ну все, зараз не зможу терпіти, прийдеться стрілятись, ну, бо це дуже реально боляче. От, і от тоді не було страшно. А от коли думав, що переїдуть бетером, от тоді було страшно.
Страшно і образливо.
Так.
А розкажи, будь ласка, тепер про евакуацію і про розуміння того, можеш чи не можеш ти володіти своїм тілом.
Розуміння того, що я не можу володіти своїм тілом, прийшло ще в кабіні, та, бо я не міг вибратися, не відчував ні ніг, не міг рухатися, в мене працювала тільки права рука. От, ліва була, ну, сильно поломана, скажімо так, ну, я її також не відчував, тобто ні болю, нічого не було, ну, я просто не володів своїм тілом. Евакуація, коли мене командир екіпажу витяг, затіг в ці кушарі, та нам пощастило, що той БТР був наш. Та. І підійшла 25-ка, я ще пам'ятаю, хтось просто спіткнувся об мене в кушарях. Та, от. Я ще так зажмурився, пам'ятаю, думаю, ну хоч застрелять, то хоч не буду бачити хто. От. І він так тормошить там, типу, братан, що там з тобою? Я відкриваю очі, ще старі погони були, да, три лички, сержант, хрестик на цьому, на білому тлі, на шевроні, і... Коротше, з другого бату 25-ки якийсь сержант-медик, я його так і не знайшов після того. От, не знаю ні його долі, нічого, але він підізвав ще пару бійців, вони мене поклали на автомати, і знаєш, як оце класично почали мене тягнути. Чому? Бо почав зриватися боєкомплект. А боєкомплект лишив той, що лишився, він лежав під моєю кабіною, тобто моя кабіна вже згоріла.
Угу.
Мене б уже не було. От.
І знову ще раз ти вижив.
Разів 5 таких було за той день. Поки туди-сюди визвали евакуаційний вертоліт, я ще пам'ятаю, я чув, як командир екіпажа його викликав, і він такий: лящ, нас підбили, давай, типа, жени до нас, забирай нас отсюда. А я чую там, типа, дай координати. Які координати? Тут такий факел, що його з площадки видно. От, ну і поки хлопці мене відтягували від борта подалі, ми впали неподалік дороги Славянський-Ізюм. І там, знаєш, такі канави є біля дороги. То вони мене в цю канаву затаскували, в цей момент пролетів евакуаційний вертоліт. Вони погнали, взяли ноші і вже на ношах мене витягли. Потім доставили в Харків, і потім я тільки почав втрачати свідомість. От, а чого? Бо легені заповнилися кров'ю, і, коротше, був там гемоторакс такий досить потужний. І з того часу от життя, як то кажуть, поділилось на до і після, та, і оце після, воно продовжується досі. І розуміння того, що це після, воно кожен день про себе нагадує. Тобто не було такого дня, що типу, там я або змирився, та, або зрозумів, що от все, тепер я знаю, як з цим жити. От такого не було і навряд чи що буде.
Великим чином зараз ти свій досвід віддаєш іншим хлопцям, які буквально от зараз тільки потрапляють після важких поранень в зовнішній світ.
Так.
Окей, момент про лікування, момент клінічної реабілітації пройдено. Як тепер знову вчитися жити в цьому світі, куховарити з своїм новим тілом, яке деколи не ходить, деколи не має рук.
Угу.
Ти керуєш зараз центром абілітації. Поясни, будь ласка, що це таке абілітація, чим вона відрізняється від реабілітації?
Ну, реабілітація, ну, хіба лінивий про це не говорить, да? Це відновлення втрачених навичок. Але є навички, які, ну, не можна відновити. Ну, руки, ноги не відростуть, та, там, моє прямоходіння до мене не повернеться, я мушу вчитися жити на кріслі колісному. Хлопці, дівчата вчаться жити з протезом, чи там, наприклад, з протезом очним, та, там, або ще щось. Вони по новій мають навчитися себе сприймати, себе репрезентувати і так далі. От, але життя нас до цього не готувало, в школі нас цьому не вчили. Тому абілітація – це набуття нових навичок в новому статусі. Тобто, щоб і стані також, та? Тобто, щоб прийшло розуміння, що тепер я ветеран, що я тепер людина з інвалідністю, що у мене саме отака нозологія інвалідності, що тепер оце я можу робити, це я не можу робити, а те, що я не можу робити, я маю адаптуватися і робити отак. І саме абілітація дає розуміння цього. Але це не тільки про те, що я маю робити сам з собою, та? Це і про адаптацію близьких, та? Тобто ми працюємо з родинами, бо додому прийшов, як багато хто говорить, неадекватний ветеран, а ще якщо він має інвалідність, то взагалі холера його знає, що з ним робити. Та? І на цьому дуже багато сипляться і дуже багато руйнується сімей, і це дуже печально. От, і з іншої сторони є дуже багато гіперопіки, що іноді ще гірше. Та є ще частина соціальна, величезна складова, та, коли хлопці просто соромляться виходити на двір, тому що вони виглядають тепер не так, їм соромно, я не знаю, там на мене всі дивляться, мене ніхто не розуміє і так далі. І ми, на жаль, за короткий час, ну, бо є певні умови, які ми маємо виконувати там, ми намагаємося адаптувати максимально людину і дати саме головне, знаєш, як говорять в общині з пейсами, що не треба давати людині рибу годувати постійно, дай їй вудку, та, і вона прогодує себе сама. Оцим ми і займаємося. Тобто ми даємо базові навички, та ми даємо можливість побачити, спробувати на собі, що саме ти можеш, чого не можеш, та на що треба звернути увагу, і далі надаємо просто супровід як друзі. Та? Тобто можна зателефонувати, там, чим, в принципі, хлопці і займаються, та, там, у мене там то-то, то-то, що робити? І ми обговорюємо. І ще однією частиною є створення спільноти. Для мене це, напевно, найдорожче, бо з 2014 року я бачив дуже багато ветеранських спільнот, які, ну, як то кажуть, є паровозик, який зміг, та, а ці спільноти вони не змогли. І це боляче. От, і щоб хлопці і дівчата не лишалися самі з собою наодинці, коли потрапляють до себе додому в громади десь, вибач, глухе село, та, от, щоб вони знали, що вони можуть, що у них є така можливість, і що за це є люди, які реально відповідають. І вони це можуть робити. Оце найголовніше.
Кожен раз, як до мене хтось приходить розповідати про свою роботу, про свій проект, я абсолютно за те, щоб робити support. Де знаходиться ваш абілітаційний центр? Ми обов'язково все додамо в описі до відео, але розкажи, будь ласка, кому до вас можна, за яких умов до вас не можна і як цей весь процес відбувається?
Угу. Угу. Кому можна? Назвемо так, цільова аудиторія – це, перш за все, ветерани, тобто військові або, незалежно, скажімо так, члени Сил оборони України. Отак. Бо це не тільки про ЗСУ, які отримали поранення, травму або захворювання під час несення служби, а саме по захисту батьківщини, члени їх родин і цивільні, які постраждали внаслідок перебування, бо вони не приймають участь.
Внаслідок агресії Росії.
Так.
Угу.
Тобто прильот там або ще щось, та, це також, ну, бо це та ж сама категорія за причинно-наслідковими зв'язками. Кому не можна? Тим людям, які потребують медичного супроводу. Ми не є медичним центром, і у нас не є медичного персоналу. Та? Тобто люди з відкритими ранами, які потребують крапельниць, ін'єкцій, перемоток, перебінтовок, та, ми з такими, на жаль, не можемо працювати. Люди, які знаходяться у відкритих фазах або стадіях психічних розладів, включаючи посттравматичний стресовий розлад, пролікувався, маєш призначення, окей, ми надамо супровід. У нас є психологи, я сам психолог, і ми надаємо супровід, та. Але якщо це відкрита фаза, ми, на жаль, не можемо, ми не є медичний центр. І люди, які не готові брати на себе відповідальність за своє життя і починають шукати легких шляхів, тобто це різного виду адиктивна поведінка, залежності, алко, нарко і так далі. Всі решта, якщо ти хочеш працювати над собою і не просто дізнатися про свій стан, а навчитися з ним жити, навчити жити своїх близьких з собою новим і розповсюджувати цю ідею підтримки і цієї ком'юніті та ветеранської, welcome.
Давай ми ще так от коротенько три основні послуги, які ви надаєте.
Підтримка абсолютно різнопланова, психологічний супровід і соціальна складова супроводу, та, тобто соціалізація. А знаходимось ми на вулиці Стрийській, 86В, ЖК Парк Тауер. Ну, нас там всі знають, тому не промажете.
А сьогодні в мене в гостях був Сергій Тітаренко, людина, з якою можна би було ще говорити мінімум 20 годин, а не 20 хвилин. Але ми маємо свій регламент, ми даємо кожному однаковий час для того, щоб пояснити про Те, якою є війна. Але у кожного вона є індивідуальною. Сергій, я тобі дуже дякую за розмову.
Дякую, що запросили.
Наступного тижня обов'язково знову зустрінемося у проєкті «Без броні» на FM Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся на наш канал, тисни всі можливі лайки, дзвіночки, коментуй, спілкуйся з нами. І пам'ятай, кожного тижня нова історія і нова розповідь про війну. Зустрінемось.